Привіт-привіт усім, або доброго вечора. У часі сови ми Relax. Relax – таке дуже гарне слово, і я справді думаю, що ви з нами, нас тут двоє. Зараз розкажу, хто поряд зі мною у студії, що вам буде добре, затишно і не страшно. Чому не страшно? Тому що я ведуча, мене звати Ірина, я закінчила консерваторію, такий мирний історик, теоретик музики, а поряд зі мною людина, яка своєю спеціальністю обрала людську душу. І всі знання про це ця людина має. Звати Олександр, написав близько 10 книжок, все про людей, все про душу.
Добрий вечір.
І я думаю, що зараз він розкаже, навіщо він попхався в психологи. Бо я маю свої думки, чому люди туди йдуть.
Ну, я попхався у медичний інститут, перш за все. Я лікар за фахом. А те, що я психіатр, ну так, психіатрія має справи з душею. Ну, зокрема, не лише психіатрією, зараз я займаюся психотерапією, так би мовити, психолог. Ну, займаюся не лише душою, але й тілом людини.
А це єдине ціле, чи ось як у нас на столі, одне від одного далеко-далеко?
Ну, а як же ви можете одне від одного якось? Це абсолютно, це одне ціле.
Це одна субстанція.
Це є такий термін, ну я тут не хочу такими термінами, але є такий термін гештальт. Гештальт — це значить воно все єдине у людині.
Можу закластися на $100, які зараз так важко купити де завгодно на вулиці, що люди, почувши про гештальти, про психологію, подумали, ну все, капець, нас тут зараз почнуть завантажувати, завантажувати.
Так. Так. Давайте попроще.
Краще ось що скажи мені, будь ласка.
Так.
Багато людей вважають, що людина йде на психологічний факультет або в психіатрію, щоб допомогти собі в першу чергу, тому що має величезний такий обшир проблем.
Угу. Ну, таке буває, так.
Правда?
Але є такі люди, наприклад, наші пацієнти деякі, ну вони не хочуть казати, що в них є проблеми чи то з психікою, чи з чимось.
От я дурний, да?
А вони кажуть, ну ось я вам приведу такий, ні, ну дурний, не кажуть, я вам приведу такий курйозний випадок з практики. Приходить до мене чоловік і каже: доктор, в мене чухається потилиця і проблема з менталітетом. Я дивлюсь на його потилицю, нічого там такого немає.
Дивлюся на менталітет, все окей.
Так, а оце подивіться на менталітет, подивитись на менталітет, я ж його питаю. Скажіть, будь ласка, а що таке проблема з менталітетом?
Це де?
Це як? Ну, він каже, розумієте, там роздратованість, ну там нічого не хочеться, депресія. А, зрозуміло. Тобто він називав менталітетом свої там психічні проблеми. Так ось слухайте, що було далі. Ну, провів я йому сеанс, значить, приходить він там наступного разу, ну, я його питаю, ну, як справи? І він каже, Доктор, потилиця пройшла, але менталітет лишився. Мені це так подобалось. То психолог працює не лише з потилицею, але й з менталітетом людини.
Ну, я думаю, що про менталітет ми ще колись обов'язково поговоримо, тому що тобі довелося досліджувати цю штучку і написати навіть книжку про це, правда?
Угу. Угу. Ну, то наступного разу якось.
А зараз, знову ж таки, що я про тебе знаю?
Ну.
Знаю, що ти знаєш досить багато мов.
Угу.
Російська, українська, угорська, як це вдалося, це окрема розмова. Англійська, далі.
Ну, і німецькою я працюю.
І ще німецька.
Ну.
Тобто за кордоном люди до психолога ставляться цілком окей. Поважають, платять гроші, ходять мало не щотижня. Чому у нас ставлення не таке? Люди бідніші, чи все ж таки є така певна, як я кажу, настороженість?
Не в тому справа, що люди бідніші, а в тому справа, що ти перерахувала західне суспільство, там ці німецькі країни чи то Сполучені Штати, людина там більш замкнута, аніж слов'янська людина. Ми більш відкриті. Ми розкажемо і друзям, і на У нас замість психотерапії, кабінету психотерапевта зараз вже не так, але раніше це кухня.
І в жилетку, і це кум.
Друзі збиралися на кухні, чи то з кумом, чи то з чим.
Кухня і кум. Та.
І це дуже чудова психотерапія.
То може нам взагалі психологи не потрібні?
Ну як це не потрібні? Ну дивись, Іра. Кажуть же ж, краще ж поплакати в кабінеті у психолога, аніж сміятися в кабінеті психіатра. Якщо ми психологів не буде, то залишаться одні психіатри. Так чи не так?
А воно дуже поряд, пацієнт психотерапевта і психолога, а потім пацієнт психіатра.
Ну, поряд, але не дуже. От я тобі ще одну притчу хочу привести, для того, щоб не звертатися до психіатра. Чудова притча, не я її вигадав, вона існує. Притча така. Іде людина по дорозі. Іде жарко, їй хочеться їсти, нічого немає. І вона собі подумала, як би було непогано, якби тут десь було дерево. Тільки вона подумала, з'явилося дерево. О, людина сіла під це дерево, сидить і подумала, як би було непогано, щоб на цьому дереві щось їстиво було, чи то яблука, чи груші, чи що-небудь. Вона подумала, дивиться, і там є і яблука, і груші, все, що тобі треба. Поїла людина і задумалася. Щось якесь це дерево таке підозріле. Може, тут приводи живуть? І тут з'явилися приводи.
Людина подумала, то вони ж мене зараз з'їдять.
І
І привиди її з'їли. До чого я це веду? До того, що психолог, працюючи зі своїм пацієнтом чи то клієнтом, він має зорієнтувати людину на позитивне мислення, бо є така категорія людей, які бачать лише негативне, лише щось погане, і вони звертають увагу на це погане, і це погано завжди з ними. Але навчити людину. Психолог взагалі-то він не вчить. Він робить все так, щоб людина своїм розумом дійшла чи до того, чи до того, чи до того. І психолог робить так, щоб людина зрозуміла, що в житті є не лише щось погане, а й те позитивне, чого треба дотримуватись. Ось.
я колись прочитала таку штуку, мовляв, запитання, як ви вважаєте, навіщо людина йде до психолога? Ну, відповідь проста, так? Порішать свої проблеми, так? Це пункт 2. А пункт перший, казала та людина, людина хоче від психолога почути, що ми діти, так? Що ми діти, хороші діти, що жити можна і що жити добре. Людина може цього навіть не усвідомлювати. Це правда чи ні? Що люди йдуть саме з таким підсвідомим бажанням.
Так, люди йдуть саме з таким підсвідомим бажанням, але якщо психолог професійна людина, то він не буде йти казати людині лише те, що вона хоче почути.
Правда? Гладять по голову, сісі-пусі.
Бо людина живе у своїй казці, людина живе у своїх ілюзіях, і підтримувати ці ілюзії, мабуть, не варто. А психолог, навпаки, він має навчити людину довіряти не лише своїм очам, не лише тому, що він бачить, але й своїм відчуттям.
А?
Наприклад, для того, щоб ми зрозуміли, про що мова,
Різницю між відчуттями, так?
я приведу, ну, ось такий невеличкий експериментик, скажімо так.
Так, це не гіпноз?
Ні, це не гіпноз.
Я не засну.
Не заснете.
Ну, тоді добре.
От дивись, Ірина. Ось я сюди поставлю компас. Це такий нормальний компас, зараз стрілочка перестане рухатися.
Угу. Втихомириться.
Да. Я приніс магнітик. Бачиш, це магнітик, який чіпляється на холодильник.
Це що, Париж?
Це Одеса. Ну, який Париж, це Одеса.
Ой, Одеса. Ні, ну якщо Одеса, тоді окей.
Це Одеса, да. Ну, от дивись, ось стрілочка, вона вже не рухається.
Ага.
А тепер я цим магнітиком підношу до стрілочки, і стрілочка рухається. Ну, нормально. Ну, зрозуміла річ, правильно.
Зрозуміла річ. Закони фізики.
Але ти ж не знаєш таку фішку, що якщо магнітом потерти долоню, просто потерти долоню, то десь певний час ця долоня теж буде намагнічена і теж зможе крутити оцю стрілочку. От дивись, стрілочка вже зупинилася, зупинилася.
Так.
Я просто до неї руку підвожу, і вона крутиться лише від руки.
Ти це бачиш чи це не бачиш?
А якщо не чути цей вступ про і не бачити, що ти робиш?
Так, ти це бачиш чи ти не бачиш?
Бачу?
Ти віриш своїм очам чи не віриш?
Бачу. Ну, звісно, я вірю, що стрілочка рухається.
Добре. Ще одна штучка. Ну, якийсь предмет, який мене тут потрапив, це я сигаретку сюди покладу, це така сигаретка, дивись.
Стрілочка хабарів не бере. Ага.
Ну, сигарета і сигарета, все тобі.
Ну і сигарета.
Але якщо руки добре потерти одна від одну, виникає таке статичне електричество.
Вже не об магнітик, просто так.
І можна руками дуже просто рухати цю сигаретку. Дивись сюди. Тільки уважно дивись, сюди дивись, уважно. О, бачиш? Це статичне електричество цієї руки цю сигаретку рухає.
Так, ти сигаретку перед тим нічим не натирав?
Нічим не натирав. А тепер скажи, будь ласка, чи ти віриш своїм очам, чи не віриш? Чи є в тебе відчуття, що тебе дурять, чи немає в тебе такого відчуття?
Ну, знаєш, я думаю, що висловлю думку багатьох людей, які в нашій країні до психологів ставляться дещо упереджено. І тому я допускаю можливість, що мене можуть надурити. Я вірю своїм очам, правда? І сигарета туди-сюди ходить, і стрілочка.
І ось твоє відчуття тебе не підводить. Це не вір своїм очам.
Ти мене надурив?
Ну, от коли ти голосувала, оце вибори були недавно. Голосувала.
Голосувала, а то, звісно.
І ти чи розумом, чи відчуттям своїм голосувала.
Розумом.
А ось треба відчуттям, ти розумієш? Треба от, що відчуваєш?
Ну, 23 роки ми всі відчуттям голосуємо. І що ми маємо? І де ми сидимо?
А ото ми розумом голосували.
Ай.
Значить, слухай сюди, Іра, я хочу запропонувати нашим телеглядачам наступне. Хто відгадає, як це все зроблено, і як я тебе надурив, то хто відгадає, хай напише у «Час сови», є на Фейсбук там своя сторінка.
Як ти мене надурив?
То можна зайти і написати коментарі. Хто вгадає, той отримає отаку книжечку.
<laughs> Що тому?
Вона називається «От иллюзии к реальности». Ну і тут багато чого.
Це ти там всі фокуси розказуєш.
Ні, це якраз підрозділ «Секрети врача-натуропата».
Угу. Це ти.
Тобто там фокуси там теж є.
Це ти.
Але взагалі там про здоров'я, там поради, поради психолога, як від ілюзії прийти до реальності, до того, щоб життя сприймати реально.
Ну, я зрозуміла, що цю книжку отримає той, хто напише у Фейсбук на час сови. А що отримаю я?
Що отримаєш ти? Ти отримаєш ще одну цікаву історію з практики, курйозну, якщо цікавить.
Хорошо, good. Слухаю.
От дивись, ну, по-перше, зараз же ж війна, так же ж?
Війна.
І що людям робити, коли вони дивляться телевізор, коли вони дивляться ці всі новини? Вони ж переживають, вони в стресі, так же ж?
І я, і вони, і всі ми.
То що я можу порадити? Дві речі. Річ перша. Людина набагато менше переживає, набагато краще виносить будь-яку стресову ситуацію, якщо вона не пасивна, а активна. Якщо вона щось робить. Я до чого клоню? А для того, щоб допомогти собі, є такий вислів, допоможи комусь іншому.
Людина допоможе.
Тобто, чи допоможи нашій армії, чи допоможи країні, допоможи тим хлопцям, які там. Чим можеш? Чим людина може просто допомогти? Та поший хоча б там якогось прапорця, там 2-3 прапорця пошити, передати.
Угу.
Чи то якусь дитинку попросити, щоб малюночок намалювала, аби чим. І якщо людина почне активно у цьому процесі себе відчувати, то вона набагато менше буде переживати ті події, які навкруги неї. А
Або переживання, або дія.
по-друге,
Щоб не переживати, треба діяти.
треба діяти, так. І по-друге, треба в будь-якій ситуації не втрачати почуття гумору. Ось
Гумор і війна, ну, знаєш, якось.
наші колеги з психологічної кризової служби, дівчата, вони працюють з пораненими.
Угу. Угу.
Я не працюю, я працюю з пораненими безпосередньо в шпиталі. Але вони з ними працюють по телефону. Коли ну, людина вилікувалась і вже туди, так, обов'язково вони їх підтримують.
Навіть так? Угу.
І вони кажуть, що вони обов'язково починають бесіду з анекдота. Обов'язково гумор має бути присутній, бо без гумора ніяка війна не йде.
Вау. Ну, не, так, вона не закінчиться.
Да. Та закінчиться, звісно. Але не втрачати. От я тобі ще одну цікаву історію, наприклад, про гумор і про стрес розкажу. Я працював ще коли були події на Майдані, в шпиталі Майдан, на психіатру. Ну і там виникла черга, там людям треба щось таке. Ну я працюю собі з людиною, і тут відкриваються двері і заглядає, бачу там сотник. Він каже: лікарю, я сотник, в мене немає часу чекати. Дайте мені якусь таблеточку, щоб я краще поспав, бо я не буду тут у черзі там стояти.
Угу.
Я кажу: слухайте, пану, я ж зараз працюю з людиною, я ж зараз не можу і вас, і то. То зайдіть трошки пізніше. Ну, він там вийшов, а потім я вийшов, його немає, якась бабуся. Бабуся там параноїдний синдром, там таракани в голові, все як положено, і вона така весела, розповідає, але психіатрична бабуся. І коли цей сотник заглянув, я цю бабусю, значить, на стілець, він сидить, і я в нього питаю. А зокрема, тільки сон чи щось інше? Так на мене дивиться, дивиться. Що вас турбує, питає. Я кажу, за мною чорти бігають.
А я на нього дивлюся і бачу, що він вистьобується, що це гумор. А я кажу: чорти, так скажіть хлопцям, вони піймають. Та каже, казав уже, не можуть зловити. Тут бабуся встає, каже: я вам сейчас расскажу, как нужно ловить чертей. Я их уже столько переловила, там, ла-ла-ла. Ну, цей сотник засміявся, каже: та бабуся, то ж у вас нормальні чорти, а в мене ж чорти у формі, то ж чи Беркут, чи ФСБ, я не знаю, що то за чорти. Тобто я про те, що в будь-якій ситуації, чи то на Майдані, чи то на війні, якщо людина не втрачає почуття гумору, якщо воно так відноситься, то і почуття в неї краще буде. Вона витримає будь-що.
Я вірю, і тому в знак того, що я поки що примирилася з психологом, давай зсунемо наші ці штучки, і хай це буде як інь і янь. І хай це буде символом порозуміння і нас з тобою, і тих, хто нас зараз дивиться. Продовжимо за тиждень.